В Глухові продовжую працювати соціальний такий проект. Я, я викладаю іноді. Uh -huh. Я що вилажу? Вони... От там плачі таке висіло. Так оно є ще, то платіє, которое, розмові. Приходьте. Там, Приходьте. Так. Прийшли, це... от люди прийшли вибирати. А ви часто сюди приходите? Приходжу. Uh -huh. І щось. І щось, щось підбираєте для себе? Так, да. Вона грушечкою, а ви вона ліпкою, бачите? Це Зрозуміло. Ця дівчинка в нас виросла тут. Вона ось така приходила. А вже ж і дітки. Це речі. Пластик, да, ага. Багато речей, так що приходьте. Безкоштовно отримуйте. Якщо в когось є зайві речі, будь ласка, приносьте. Бо є люди, які дійсно... Потребую.